Добрий день. Мене звати Zhurakovska Ірина. Сьогодні ми з вами розглянемо виправлення помилок в об'єднаному звіті «Єдиний соціальний внесок та податок з доходів фізичних осіб». Взагалі всі помилки в цьому звіті умовно можна поділити на два види. Це помилки в соціальному внеску та помилки в податку з доходів фізичних осіб, військовому зборі та інших даних. Помилки в єдиному соціальному внеску виправляються в залежності від того, в чому ми помилилися, чи це в сумах, чи це в реквізитах, і до якого періоду належать ці помилки, до звітного чи до попередніх звітних періодів. Помилки в інших таблицях звіту, а саме 2, 3, 4, 5, 6, які стосуються податку з доходів фізичних осіб, мають єдиний принцип виправлення. Тому більш детально звернемо увагу на єдиний соціальний внесок. Виправлення помилок в єдиному соціальному внеску, якщо вони стосуються суми і виявлені ще до завершення звітного періоду, виправляються за наступним алгоритмом. Перше. Виправлення робляться в звіті з типом «звітний новий». В цьому звіті в графі 25 використовуємо код 0 для додавання рядка або одиничка для вилучення рядка. Результати виправлень з плюсом або з мінусом переносяться до розділу першого графи 1 податкового розрахунку, тобто в основну таблицю. Розглянемо, як це відбувається на прикладі. Наприклад, що не відображено суму відпускних Лавриненко в звіті, який вже подано, але граничний термін його подачі ще не наступив. Ми використовуємо звіт з типом «новий звітний», виправляємо помилки через графу 25 і використовуємо куб 0 для додавання рядка з відпускними. І в основній таблиці в розділі 1, рядку 1 буде відображена ця сума. На прикладі це відображається наступним чином. Ми вибираємо звітний новий звіт і відображаємо 0 в графі 25, щоб додати рядок з типом 10 відпускних. Другий тип помилок в єдиному соціальному внеску стосується помилок в сумі в звітах минулих періодів, тобто термін подачі яких завершився. Виправлення робляться в звіті з типом звітний, і в таблиці 1 в графі 9 зазначається тип нарахувань 2 для донарахування ЄСВ або 3 для зменшення нарахування. Результати виправлень суми ЄСВ з плюсом або з мінусом переносяться до розділу 1 графи 4 та 6. Розглянемо на прикладі. Не відобразили суму премії тож Лавриненко за жовтень 2020 року. Ми використаємо звіт з типом звітний, виправлення через графу 9, тип нарахувань 2. В податковому розрахунку сума до нарахованого ЄСВ буде відображена в рядку 4.1 розділу 1. Ось як це відображається на практиці.
Маємо код 2 і тип звіта звітний. Відповідно, в цьому ж звіті будуть додані рядки, які стосуються звітного періоду, і код типу нарахувань графа 9 буде або не заповнена, або заповнена з іншими типами кодів нарахувань. Третій тип вид помилок в звіті з ЄСВ стосується несумових показників. Це реквізитів. Виправлення робляться в звіті з типом звітний новий або уточнюючий, в залежності від того, коли ми виявили ці помилки, за який період. Виправлення робляться в таблиці 1, в графі 25, де зазначається код 0 для додавання правильного рядка або 1 для вилучення рядка. Розглянемо на прикладі, що невірний ідентифікаційний код працівника. Ми використовуємо звіт уточнюючий, виправлення через графу 25, ставимо 0 для додавання правильного рядка і одиничка для вилучення рядка з неправильним ідентифікаційним кодом. В податковому розрахунку в головній таблиці звіту наслідків відображення цієї помилки не буде. Ось перед нами таблиця 1. Ми бачимо графу з кодом 0 для додавання рядка з вірним ідентифікаційним кодом, з кодом 1 для вилучення рядків з невірним ідентифікаційним кодом, і звіт буде з типом уточнюючий. Виправлення помилок, які стосуються податку доходів фізичних осіб, військового збору та інших таблицях, тобто крім ЄСВ, виправляється аналогічно, як в уточнюючому звіті. Тобто виправлення робляться в звіті з типом новий звітний або уточнюючий, і в таблицях, в яких зроблена помилка, в графі ознака вибирається 0 для додавання правильного рядка або ознака 1 для вилучення неправильного рядка. Отже, основні правила виправлення помилок в звіті. Це тип нарахувань 2 для нарахування ЄСВ зазначається тільки в звіті звітний таблиці 1. Тип нарахувань 3 для зменшення нарахування ЄСВ тільки в звіті з типом звітний в таблиці 1. Код 0 для додавання рядка використовується новий звітний і уточнюючому звіті. І код одиничка для вилучення неправильного рядка використовується в звітах з типом новий звітний та уточнюючий. Не помиляється той, хто нічого не робить, тому бажаю вам не робити помилок, а багато всього робити, досягати результатів.